Шановні студенти, вітаю вас. Мене звати Ільченко Олександр Васильович. Я завідувач кафедри адміністративно-господарського права та фінансово-економічної безпеки Навчально-наукового інституту права Сумського державного університету. Хотів би презентувати вам свою дисципліну «Основи оперативно-розшукової діяльності». Основними завданнями дисципліни «Основи оперативно-розшукової діяльності» є вивчення оперативно-розшукового та кримінально-процесуального законодавства України, практики діяльності слідчо-оперативних підрозділів по виявленню, попередженню, припиненню та розслідуванню кримінальних правопорушень, його принципів, підстав та порядку О Р Д, повноважень працівників оперативних підрозділів на проведення О Р Д, негласних слідчих розшукових дій, компетентностей учасників слідчо-оперативної групи при розслідуванні злочинів проти життя, здоров'я особи, кіберзлочинів, наркозлочинності, виявляти осіб, що становлять оперативний інтерес, та забезпечувати їх оперативно-профілактичний нагляд. Розглянемо також питання, які стосуються принципів та гарантій законності під час здійснення оперативно-розшукової діяльності, суб'єкти оперативно-розшукової діяльності. Розглянемо права та обов'язки підрозділів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, підстави та строки проведення О Р Д, використання матеріалів оперативно-розшукової діяльності та розглянемо оперативно-розшукові заходи. На мою думку, дисципліна буде дуже цікава для вас. Вона є і входить до блоку кримінально-правових дисциплін. Успіхів вам у навчанні!